У селі Глибоке, що на Бориспільщині, провели в останню путь воїна АТО. Олегу Корпачу скоро мало виповнитися п'ятдесят років. Він був першим добровольцем з району в зону проведення антитерористичної операції. Його побратими відгукуються про нього як про мужню та добру людину.
Ніколи за спинами не ховався. Був мужній, веселий. Ну, дуже порядна людина. Сім'ю дуже сильно свою любив. Дуже сильно.
Олег мав люблячу родину та четверо дітей. Наймолодшому сину ще не виповнилося й року.
Як батько, діти завжди, знаєте, доглянуті. Діти, які не просто жили, живуть сьогодні для себе, які живуть для всіх. Людина, яка завжди мала, мені здається, активну життєву позицію. Через те він і знайшов своє місце там, на цій війні, тому що завжди так був справедлива людина. Боровся за справедливість завжди.
Друзі та знайомі розповідають, що Олег Корпач був істинним патріотом своєї держави та своєї землі, яку він мужньо захищав.
Був старостою групи, м, був отзичивий, хороший, помагав, не жадний такий. Душа, видно, боліла в нього за Україну і вирішив захищати від нехороших людей, можна сказати.
Голова Бориспільської районної державної адміністрації Дмитро Воронін запевнив, що ні держава, ні місцева влада не забудуть родину воїна та будуть опікуватися дітьми, які ростимуть без батька.
Держава робить на сьогодні можливе все для того, щоб виділяти соціальну допомогу. В бюджеті району передбачені гроші. Ми обов'язково виділимо ці кошти родині. Ну і будемо опікуватися, бо наша, ну, я вважаю, честь і совість робити так, щоб такі люди не були забуті. Не в районі, не в державі.
Воїн АТО помер уві сні від крововиливу в мозок. Всі, хто знав Олега, висловлюють щирі співчуття його родині.
Хотілося б виразити співчуття рідним з приводу передчасної смерті. Земля пухом і Царство Небесне. Таких людей треба поважати, любити і помнити.
Вічна пам'ять, герої не вмирають.